Всіх вітаю. Маю внука два з половиною роки і часто просить, щоб кицьку до хати пустили. Ну, в общем, дитина з маличку, але вона любить котиків, песиків. Ну, ще з другими тваринами, що він так не дуже сильно знайомий, але звернув увагу на те, що це таке бажання догляду за рослинами, в хаті вазонки, на дворі це можуть бути кущі, воно чогось в нас привито. Навіть в мене колись таке було, що дивлюся футбол, Лігу чемпіонів, там щось. Але собака хоче на двір, я вже мушу залишити перегляд якогось цікавого футболу, мушу йти з нею на двір. Здавалося би, ну на що воно мені це потрібне? Та купи собі пива замість того корму, не треба тобі ніякої собаки, вона тобі дасть, її відсутність дасть тобі спокійно подивитися футбол. І ну, ніхто не буде спорити, що таке бажання, таке хобі, воно було і в наших батьків, воно було і в наших дідусів, бабусь. А ніхто не буде перевіряти, чи таке було в мавп. Можливо, це від мавп нам передалося. Але якщо розглянути другу точку зору, що Бог створив людей для того, щоб вони землю перетворили на рай. Тому що рай, він був маленький кусочок. А люди, вони вже мали поступово перетворити цілу землю на рай. От як ви думаєте, вони би займалися цим, якби ця робота, догляд за тваринами, догляд за рослинами, ну, була б для них дуже такою непотрібною, навіть зайвою? Подумайте, пишіть свої думки.